Львів'яни обирають Венецію. Львівські туроператори кажуть, щотижня до італійського міста виїжджає 200 туристів автобусом і 300 літаком. Наталя ще у січні приїхала сюди. Тепер споглядає Венецію щодня з вікна цієї крамниці.
Зі Львова також зустрічаються люди. Це дуже приємно. Зі Львова, з Тернополя, з Івано-Франківська, з Одеси до мене недавно заходили.
Каже, Венецію для відпочинку обирають туристи з великими статками.
Росіяни, американці, багато німців. Але залежить, в принципі, від того, які кораблі приходять в порт. Дуже багато круїзних лайнерів. Якщо приїжджає дуже великий лайнер, там кілька тисяч людей приїжджає. Сьогодні, наприклад, багато індусів, що досить дивно, бо Індія вважається бідною країною.
Щонайменше 250 євро треба на студентський відпочинок з пригодами. У 700 обійдеться комфортніший візит до Венеції. 500 гривень переліт, якщо замовити його за місяць, 70 євро готель, 30 обід і ще стільки ж на сувеніри. У найпрекраснішому місті на воді Венеції туристи, які сюди приїжджають, найчастіше купують венеційські маски. Коштують вони від 10 євро до 20, залежно від величини і оздоблення. Але, як кажуть ті, що їх продають, можна торгуватися і купити дешевше. З Мауріціо, який на цій площі свій крам продає щодня, можна торгуватися. Якщо купуєш одну венеційську маску, то витягаєш з гаманця 7 євро, якщо три, платиш 18. Такі знижки на весь товар. Більше купиш, менше заплатиш. До нашої знімальної групи італієць був прихильним.
Where are you from?
Ukraine.
Ukraine. Wow.
Маски можна купити і у крамничках. Вибір більший, проте дорожче. Їх уже придбали ці туристки з Лос-Анджелеса. Кажуть, тепер шукають, де карнавал.
Right. We're from Los Angeles, California.
Франческо пропонує Венецію на пам'ять. За намальовану згадку просить від 5 до 20 євро. Тут замість звичного «як справи» питають, чи ви вже сьогодні їли. Туристи смакують морозивом за 2 або 7 євро, або беруть шматок піци за 3,5 євро. Львів'янка Наталя радить спробувати ще й пасту.
Якщо з пасти, то з сепіями чорними, але сепія нера називається. Це маленькі восьминожки, в них є чорна отрута. Але ця отрута, якщо її зовсім трошечки дати, вона їстивна і такий специфічний смак. Різотто також з ним роблять. Воно чорне на вигляд, воно досить страшне, але смачне.
У пошуках смачного можна блукати вузенькими, майже львівськими вуличками чи їздити річковим трамвайчиком за 6 євро. Гондоли дуже дорогі. За романтику просять 80, а то й 100 євро. Можна не платити і відчути її на відомій площі Сан-Марко, послухавши добру музику від солістів консерваторії. Парасковія Дворянин, Олексій Шелковий з Венеції для програми «Економіка».